Привет, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Це кішка Масяня нявкає, шариться біля мене. В прошлом відео я заштопав вздутие на тоннелі, що визвало його легку деформацію. Ну, ми її потім, якщо що, пристукаємо. Далі треба двигатись до реставрації пола. Ну, тут яка проблема? Проблема в тому, що задня часть пола і передня часть цих тумб стоїть на такій поперечині, яка йде туди і сюди. Вона приварена до рами. В общем, є частью силової конструкції. Як ми можемо наблюдати, в цій поперечині є отверстия, вигнивші. Дуже крепко вигнивші. І тут вигнивше, і там вигнивше. Що нужно зробити? Нужно акуратненько відрізати остатки пола, добратися до неї, вияснити, наскільки все плохо, її треба заштопати. Получається, що... Да, це ж теж вмерло, ё-моё. Получається, що і тумбу треба якось од неї відв'язати. Оце все заварити. Ну, якось так, все понятно. Заварити цю поперечину, а потім до неї вже ліпитися. При цьому у нас зараз арка, тумба і оце діло окажуться в воздухі. А иначе нічого не зробиш. Отака от інтересна штука. Я зробив пометки. Там, де ось воно поворачує до горизонтального участка. Тут теж ось. Тут условно горизонтальний участок, тут наклонний і тут трошки горизонта. Тут ось такий от герметик був намазаний. Лучше б ви просто оставили його так, щоб воно було голий участок. Тоді влага, яка тут появилася, вона просто б вилізла б сюди і все. Хоча б видно було, що воно гніє. А так воно ось під оцим герметиком і починається проблема. <clears throat> Це з розговору, коли герметик — це зло. Тут теж він. Ну да. О. Тут теж гниле. Метод латки. Так, фу, послунив, хопа, приложив, тут приварив, тут приварив, справився. А під ним три метала, грязь, і воно там згнило благополучно. Делаю пометку с помощью крейды штангенциркуля. Вот там от низа. Хотя там сложно його назвати низом, тому що там такого наварено ось. В общем, 25 мм я відбив.
І зараз буду робити такий пропил, щоб він ось сюди аж вийшов. Все одно його цей участок міняти. Ну і воно за цим куском зніметься. Того, що тут наварено, дуже, дуже сильно наварено. Маю провірю, чи не гоню я біса тут знизу. Ну да. Бідося. Гниле, треба зрізати. Так, ми почти у цели. Тут пропил я зробив, тут угол не виходить, але ми його відламаємо. Тут ось пропил зробив від колеса. Да. Там серед штукатурки плохо видно. Ну, нормально буде. Кстати, це ж його отак далі треба буде сюди відрізати, для того, щоб формувати нову ступеньку. Отсюда допиляти не вдавалося, бо тісно в углові. Так я його допиляв отсюда від колеса. Трохи небезпечно, але я акуратно. О. Так, почти готово. Зараз отут одріжемо. Брум. О. Не знаю, щоб воно сфокусировалось. Да, он собака в шоке просто от всього всього. О, так от воно тут було. Поржавіло. Тут сварочний шов і вуса торчали. Так не люблю, як оце вуса торчали. Отак от. Отак от. І при цьому знизу ось тут остатки герметика якось. Ладно. Так, угол грає, угол дихає. Этого стоило ожидать. Ось наша поперечинка. Будемо дальше. Дальше це будемо пиляти. Вирізав оцей кусок. Страшно. Та трохи є. Ну так, вже не сильно. Отак от він гнилий. А он світ світиться. Світ в конце тоннеля. Там хтось щось заварював. Видно, не закрасив, воно і згнило. Ну, такі от рижики пішли. Що значить сквозна корозія вже ось-ось. Добре. Тут треба осторожно. Того, що он виступ поперечини, щоб її не перепиляти. Не знаю, наверное, зараз я його акуратненько розділю на два квадратика. І можна буде вже щось робити. Ріжу отак по цій поперечинці вдоль. Вон той виступ, що я казав. Поперечина порвана. Успішно порвана. Надо буде її заварювати та усилювати. По-моєму, тут є точка. А може, навіть точки. Ось таке наче, ну, так, є. Однозначно є. Пройшов отак далі. В принципі, правильно, що туди пройшов. Там, кстати, павуки живуть. О, мух ловлять. Так. Ну тут я так розумію, що десь воно поприхвачувано. Прийдеться на кусочки різати і шукати точки. От сверлив отут точку, бо вона крепко мені заважала. Ех.
Крепко заважала. І ще он трохи держиться. Ну то ми зараз рубанем. Да, дійсно, там сантиметрів через 5 ще одна точка оказалась. А тут воно вже по надпиляному отак от одламається. Одламається. Ух ти, ё-моё, молоток мене злякав. Є таке. Якраз вийшло понад точкою. Тут ось ще одна. Ну вона нам в тему, вона нам буде держати, щоб ця вся конструкція хоч трохи кучі держалась, поки я її зліплю. В принципі, процес йде. Тут одну точку вже надсверлив, одрубав. От мені подобається ось точка, і на ній краска. Тобто зверху точки воно ще живе, а під низом, під оцією железкою, і тут усе згнило. Сверло в формі шапки Бетмена просто офігенніша штука. Я такий радий, що колись побачив ідею, а потім заточив. Ну, зараз з там месочкою туди під низ тільки стукано, пем. І, кстати, коли воно робить пем, розлітаються стружки в різні сторони, поэтому очки обов'язково надівайте. Без варіантів. Тут я дійшов сюди аж до тонеля і не хотів оцей участок трогати поки що. А воно нужно його тронути, то що тут ось дірамаха, а далі вроді би живий метал пішов. Ходив на ту сторону, там пиляв оттуда. Тут зробив такий пропил, зараз ми це відламаємо. Точки тут ось їх чути. Даже такий гострячок остався. Ось одна точка, а ось друга. Получилось. Цей хвостик тут одірвався. І ця пластинка зараз одірветься. В принципі, не таке воно тут уже й мертве. Оце тільки чогось тут ржаве. Чого так непонятно. Чого так непонятно. Тепер треба думати, що робити далі. Є варіант, що тумбу треба обрізати. Для того, щоб отут наложити велику латку. І отут теж. Зробив отакий пропил 25 мм, отам не можу одрубати. Мені треба його на дві частини зараз розділити, щоб воно сюди пішло, туди пішло. Це вже, мабуть, завтра відріжемо. Щоб добратися до оцього, це воно мертве, і до цього ось участка. Продовжуємо роботи по кузовщині. Маленька історія. Ось як я ремонтував, тут вирізав, получились такі гострі краї, це зараз їх напільником прибрав. Прийшла моя кішка, тут крутилась, вертілася, порізала хвоста, почала кров'ю стікати. Еле замотав і сам чуть не посунувся. Я чоловік мнительний. Так що будьте обережні. Це дуже небезпечно оставляти отакі от гострі краї. Надзвичайно небезпечно. Так, а тут ось дорізав трохи. Осторожно, там трубка тормозна вон до колдуна йде. І треба зараз отут прямоугольничок такий випиляти. Ну тут випилять ми його висверлим. Отут зробимо сверління, щоб потім його проварити.
І наложимо накладку, приваримо накладку. О, отакує тут воно. Там опять же тормозна трубка, як я й казав. Добре, несемо дрельку. Отсверлюємо тут і робимо тут лунну дорожку. Во, зробив отаке от сонечко. Тут пропил. Вон. Пропиляв. Тут пропил, пропиляв. Привіт, Симон. В хату. Сейчас пустю. І що я думаю, чого його поламало? От воно грає, отак от. Грає через то, що воно там вдалі, як на колдуна дивитись. Ота друга полка не приварена до рами. Інтересно, якщо б її прихватити там, приварити. Може б воно б і не рвало б тут тоді. Ну, може, порвало б тоді на тій точці. Варю потроху. В принципі, тут воно особо не треба сильно красиво, головне, щоб так було розлогисто, щоб його не рвало. А? Масянчик опять за мною. На цей раз без травматизму поки що. Добре, варимо далі. Донором для ремставки тієї поперечинки став старий бампер. Ну що, дружище дасть другу жизнь своїм напарникам, поперечинам і лонжерончикам. Латку я приварив, чи так більш-менш сносно приварилося. В цій історії саме обідно то, що більша часть шва, це що поверху. Його треба буде зрізати, щоб тут ровна полочка була. Ну, зараз подивимося, як там вийшло знизу. Мені самому інтересно. Бо я не лазив і не дивився. Сам глянув. Годиться. Зачищено. Провіряю уровнем. Є невелика яма. Ну, вона мені особо то не помішає. Вона мені не помішає. Так, що далі? Далі зараз прибираю цей інструмент. Бо мені треба буде вирізати оцей ось угол. О, пробую отут одламати. Угол випилять не виходить, не підлазю. Ось, значить, зараз виламаємо. Вставив брусок, щоб хоч трохи крило тримати. Підкрилок. Тут ось випиляв, тут уже все в воздухі. Зараз я тут почав пропилювати. Ось до цього участка тут ось гниле. Тут привариться. І тут зроблю пропил. Потім теж такий прямоугольничок сюди варимо. Вже поставив фонарь, бо сонця мало, самі розумієте, зима на вулиці. Вирізав пластинку, ось вона сюди стане. Тут ось поприбирав точки, зашліфував, щоб можна було магніт приліпити.
Ну, в принципі, нормально. Зразу варити нужно оцю сторону. Фонарь світить сильно. Зразу варити нужно оцю сторону. Вона рівніша, а потім прижимати оцю. Бо тут сварка її сюди потягло. Продовжую латати поперечинку. Тут зробив більшу фаску, чим отам, щоб лучший шов був. Воно його стягнуло. Нічого, зараз зваримо. Контролюю обов'язково, щоб воно і так було рівно, ну, плюс-мінус пів міліметра. Щоб ось сюди було рівно. О. Скільки в тебе не було болгарок, але без напільника ні один ремонт не обходиться. Не можу там долізти, треба зняти гострі фаски. Отут, мабуть, зараз ми ще підваримо, зачистимо, щоб воно було гладенько. Отут зараз теж пройдуся ще напільником. Случайно побачив, що дренаж на дверки забитий. Он шпицю вставив, вода біжить страшне. Зараз треба й ті двері теж провірити. Я думаю, там грязь лежить. Да, це треба карту знімати, бо так рукою не долізеш. Трошки вона в мене волною пішла, ця поперечинка. Тут ямка, тут невеличка ямка, тут крайочок піднятий. Буквально на міліметр півтора. Ну, то не страшно, на нього якраз буде давити ось ця часть. Зараз мажу преобразователем, красю і будемо далі двигатися. Підмазав кісточкою, так, аби щот був. Ну зато не голий метал буде. Добре. Воно висохне і можна буде продовжати тут відстраювати. Навірно, цю стінку, щоб оцей угол хоч трохи держався кучі. Бо воно тут в мене було розрізане, воно в мене з'їхалось. А, ну хоча воно з'їхалось, це через те, що ось оцей угол грає. О, видно. Ну да ладно, то вже таке діло. Головне, що залатана основна поперечина, на якій стоїть оцей от уголок, арка із тумбою. Дальше будемо опять обв'язатися. На цьому пока все. Продолжение следует, як то кажуть. Должно все получитися. Миру, удачі вам, добра, всього самого найлучшого і побачимося в мене на каналі.